Привіт, друзі! От дуже мені захотілося вам розказати одну історію. Я зайшла в інтернет і побачила, в Твіттер зайшла, і, значить, побачила, як одна жіночка на килим пошила чохол, такий чохол з тканини на резиночках, що можна знизу так він натягнути його добре на килим. І, значить, цей килим в чохлі в неї на підлозі. І вони ходять там, живуть в квартирі, але ходять не по килиму, а по, вже по чохлові, який на килимі. І я згадала одну історію. Колись мене запросили з подружкою в гості. Неважливо, хто що до чого, це таке діло. Не бага-, не бідні люди, не бідні люди, значить, запросили в гості. І от ми, поки нам там готують, що там, каву, чай, капучино, ми сидимо в великій кімнаті, кімната дуже велика, така стінка модна, все, дев'яносто другий рік, десь дев'яносто перший, не пам'ятаю. І все так круто, і на підлозі лежить великий килим. Ну, десь чотири на п'ять, чи там три на чотири, чи скільки вони там бувають. Великі такі. І він весь в поліетиленовій плівці. Отако весь повністю накритий, і ще під низ ця плівка підігнута. І я це побачила, і я була набагато на ті, той час бідніша цих людей, тому що люди були дуже не, не, не бідні, не бідові зовсім. І я така була в шоці, що в мене також були килими на підлозі майже в кожній кімнаті, і на кухні. Але я по них ходила, я їх чистила, я їх пилососила, а тут він був в поліетилені. І в мене такий був шок. І я чомусь зразу подумала, що ці люди, напевне, якісь, ну, дуже такі жадібні, тому що, ну, навіщо купувати килим, щоб його закривати поліетиленовою плівкою? Чи я, може, чогось не розумію? Не знаю. Але я дійсно чогось не зрозуміла. І, якщо чесно, я не помилилася. <laughs> Вони такими і виявилися. Пишіть в коментарях, ви таке бачили чи не бачили? Можливо, це для чогось робили, я не розумію. Для чого, якщо? Пишіть в коментарях, що це було, що це могло бути, навіщо ці чох-, навіщо ці чохли шиють на килими і по них ходять.